Слава Ісусу Христу! Бог благословив цей день, і ми чуємо Його Слово, і Його Слово направляє наші серця до Нього. Те, що ми чуємо сьогодні, щоб наше життя, воно сповнене було правди, і в нашому житті не мало місця неправда. Це дуже важливо, тому що Господь, Він споглядає на кожного з нас, і Він є той, хто дає нам благословіння. Він той, хто примножує для нас благодать, Він той, хто примножує для нас свою милість, Він той, хто любить нас, Він той, хто прощає нас. І сьогодні, в цей день, ми говоримо про батьківство. Ми говоримо про земне батьківство, бо розуміємо важливість кожного батька, тому що на ньому лежить велика відповідальність. Це забезпечення сім'ї, це виховання дітей. І цікава пісня, да, була, коли група співала, що не завжди для батька є багато часу, щоб вділити дитині, тому що він зайнятий якимись побутовими справами. І ця батьківська любов, вона має певний свій характер, вона проявляється в турботі. Не завжди батько може обгорнути і сказати, що я тебе люблю, сину чи доню, але те, що він робить, і те, як він дбає, то його любов видно в його ділах. Хоча є діти, які кажуть, я би хотів почути, чи я би хотіла почути від свого батька таке це бажане слово «я тебе люблю». <clears throat> Ну, і це, скажімо так, ми емоційні люди, ми сприймаємо такі речі, і воно також в нашому житті відіграє певну роль, тому що воно нас розположує, да, емоції, вони нам допомагають розполагатися до тих чи до інших людей, до батьків своїх, до ближніх своїх. І ці всі речі, вони є в нашому житті. Але дуже важливо, щоб ми дійсно не забували про Отця нашого Небесного, який дав нам свою благодать, не по заслужених ділах наших, не по тому, що ми гарно пройшли, не по тому, що ми гарно всім відповіли, але по своїй великій любові Він, яку явив через Ісуса Христа. І читаючи Боже Слово, ми кожного часу можемо бачити Божу любов, Божу милість і Божу благодать, яка виливається на кожного з нас кожного дня. І коли ти читаєш Боже Слово, то ти бачиш цей подих Божої любові в свою сторону, до своєї душі, тому що є відлуння всередині нас. Апостол Павло, пишучи послання до Єфесян з першого розділу, з третього вірша, він говорить такі слова. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були ми перед Ним ми святі і непорочні у любові».
Господь хоче, щоб ми були тими людьми, на що Він нас вибрав. Він нас не вибрав просто, щоб ми пройшли це життя собі, використавши всі ресурси, всі можливості, всі Божі благословіння, просто задоволення своїх особистих потреб, чи мрій своїх, чи здійснення своїх потаємних бажань. Але Писання каже, так як вибрав Він нас у ньому, перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні у любові. Ісус прийшов, і через нього ми отримали ось це вибрання. І Писання говорить, що нам необхідно бути перед Божим лицем святими і непорочними в любові. Писання каже, що любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить. Да? Зараз я віднайду це місце. Тому що це дійсно дуже важливо, щоб ми були людьми, <clears throat> які виконують Боже Слово. Тому що це 1 Коринтян, 13 розділ, з 4 по 7 вірш, якості любові. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Це є наше покликання. Бог сказав в своєму слові через апостола Павла, що Він нас для цього покликав, щоб ми перед Ним такими були. Не щоб ми намагалися комусь скласти про себе враження гарне, десь якійсь окремій людині, але перед Ним. Писання каже, що очі Господні, вони обозрівають всю вселену. Да? І нема місця, де би можна було би сховатися від Бога, ні в якій темній кімнаті, ні в якій глибокій печері. Абсолютно ніде не може сховатися, тому що Бог бачить не просто тіло фізичне наше, де ми перебуваємо, а Він бачить наше серце. Чим воно наповнене, як воно дихає, як воно реагує на якісь негативні речі в нашому житті, як ми реагуємо на докір в нашу сторону, коли ми десь не такі. Це все бачить Бог через те, як наше серце реагує. Тому що все зсередини виходить. І всі злі речі, які виходять, Ісус сказав, що з серця виходять лихі наміри, не просто з уст, да, але з серця. Воно тут народжується і виходить через уста. Те, чим наповнене серце, те говорять уста, сказав Ісус. І для нас важливо, щоб ми, бувши людьми, які пам'ятають, хто наш Отець, щоб ми пам'ятали завжди, Він є Отець правди, Він є Отець вічності. Він той, хто дає дихання всьому. І Писання каже, що перше заложення світу, Він нас вибрав.
Перш ніж заложений світ, Він нас вибрав. Ну, є речі, коли ти можеш, ну, наприклад, щось логічно зрозуміти. А тут ще нічого не було, а Бог вже нас вибрав. І ти, і я, ми не просто так на цьому місці. І ти, і я, ми не просто так зустрілися з Богом. І ти, і я, ми не просто отримали дар благодаті через спасіння, через прощення наших гріхів. Не просто. Але на нас покладається певна відповідальність, щоб ми були перед Ним святі і непорочні. Святі – це відокремлені, святі – це люди, які гніваються, навіть бувають. Але в цьому гніві не має мати місця диявол. Бог не обмежує нас в щось таке, що ми не зможемо виконати. Бог не ставить таких рамок, які би не могли би пройти. Чому? Тому що Писання каже, сам апостол Павло каже, я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Все можу. Неможливо сказати, що от цього я можу досягнути, а це не можу. По земному в житті дійсно є моменти, коли якась професія комусь дається, а комусь не дається. Хтось може осягнути багато речей, хтось осягає одну професію і тільки нею рухається в житті. І не можна сказати, що цей невдаха, бо він тільки одне щось досягнув, а хтось от може багато чого осягнути, от він молодець. Ні. Я дивлюсь по собі і розумію так. Той, хто буває в одному чомусь робить, да, він наскільки може, настільки максимально збільшує свою кваліфікацію, збільшує свої навики, тому що він працює по одній колії, можна так сказати, да, одноколійно. Він став одну колію і набиває її, постійно набиває, відточує майстерність, рухи свої, думки свої, розміри, якщо це з розмірами щось пов'язано, щось переміряти. А людина, яка може, ну, береться за багато речей, так як я. І <laughs> що би не там спитали, ти знаєш? Ну, не знаю, але попробую, може, я зроблю. І, як правило, ну, Бог дає милість, що виходить. Але я не говорю, що там це погано чи дуже добре. Там, да? Але є момент, наприклад, я по собі зауважую, що якщо я в будівництві, там, наприклад, по всіх діапазонах працюю, то якщо я щось не робив вже довгий час, і потім починаю до цього вертатися, і я бачу, я втрачаю купу часу, щоб то все переварити, знову згадати, що за чим робиться, яка послідовність рухів в тій чи іншій галузі роботи, яку виконую. І потім я приходжу до того, що ого, дні пролетіли, а робота ще не зроблена. Ти думаєш, да, майстер сильний, вищий пілотаж. <clears throat> У мене зараз такий період.
Коли я довгий час працював з електрикою вже тільки, а тут треба перейти в столярку. І тут треба всі пази чітко зарізати, всі розміри, всі градуси. Все це, щоб згадати, я 3 неділі б'юся, і той вузол роботи, який можна було зробити за тиждень, максимум півтора, я вже третій тиждень б'юся. Ну, це для мене. Ну, для мене такий момент, що я оцінюю ці речі. А хтось, хто вузькопрофільний спеціаліст, я бачив, як приходили люди на об'єкт, да? <clears throat> І от він займається суто встановленням дверей. В нього інструмент заточений лише під одне. І ось він прийшов, там 5 дверей, він став, шух-шух-шух-шух, шум у пилі, вже двері стоять. Я кажу, в смислі, як? Як так швидко? Як так? Він каже, не знаю, я кажу, ти давно займаєшся? Та вже, мабуть, років 10. Ого! Років 10 людина займається суто одною справою. І вона преуспіла в цьому. Вона відточила свою майстерність, вона вже знає плюси, мінуси різних будівництв, різних матеріалів, з яких будуються будинки. Всі ці нюанси вже враховані. І коли людина приїжджає перший раз на замір об'єкту, вона подивилася, вона оцінила, зробила, і потім приїхала через певний час, зробила свою роботу і поїхала. А для мене, чи може для таких, як я, може такі самі, я не знаю, може тільки я такий, певне переналаштування. Але я відхилився від курсу. Господь нам дає благодать, і Він для нас ставить свої цілі. Він дає для нас своє слово як дороговказ, на якому ми можемо чітко триматися своєї дороги. І якщо ми щось десь забуваємо, ми споглядаємо в Боже Слово, і воно нас знову вирівнює і дає нам знову правильний курс. Ісус сказав, що вузька та дорога, яка веде до спасіння, і мало таких, що знаходять її. А широка, простора дорога широка веде до погибелі. І Боже Слово, воно, як цей дороговказ, показує, куди йде ця стежка. Вона чітко висвітлює нам цей маршрут, щоб нам в своєму житті пройти і зробити те, що необхідно. Бог хоче, щоб ми були святими, чистими, відокремленими і непорочними в любові. Апостол Павло казав, що якщо я, каже, буду мати всі знання, буду гори переставляти, віру, але, каже, не буду мати любові, то я як мідь ця дзвінка і бубон гудячий. Оказується, любов – це суть усього. Суть усього, самий корінь. Писання каже, що Бог є любов. Той, хто полюбив нас, він показав нам приклад, як нам жити в своєму житті.
Той, хто полюбив нас і полюбив любов'ю вічною, Писання каже. І через Христа, і в ньому Він нас поблагословив. І ви знаєте, далі п'ятий вірш, він каже такі слова. «Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності». Бог намножив у нас, Писання каже, всяку премудрість і розважність. Ми не просто керуємось своїми відчуттями, <clears throat> не просто керуємося своїми знаннями. Тому що це слово нам відкриває, чому ми не робимо тих чи інших гріхів, чому нас не вабить цей світ, так як вабить інших людей. Чому є люди, да, з легкістю, які просто от йдуть і все, і впиваються, і їх несе ріка. А питання, а чому ти не п'єш? От задають, буває, а чому ти не п'єш? Тому що я не хочу. Я не хочу, щоб мною щось володіло. Я не хочу, щоб мене щось відволікало. Я не хочу, щоб мною мене щось відвело від Бога. Тому що Писання каже, що п'яниці Царства Божого не наслідують. І керуючись Божим Словом, чому? Тому що Писання каже, намножив Він у нас багатство благодаті свої, Його Він намножив у всякій премудрості і розважності. Ми, читаючи Боже Слово, можемо розважати, що нам потрібне в житті, оцінюючи наше життя, а що нам не потрібно. І ми свідомо робимо цей вибір. Не Бог за нас. Він дав нам цю благодать, Він дав нам премудрість і дав нам розважність для того, щоб ми відокремлювали чисте від нечистого, добре від недоброго, те, що потрібне від непотрібного, для того, щоб стати перед Богом святими і непорочними в любові. Любити Бога всім серцем, Боже Слово нас закликає, щоб ми направлялися до Нього повністю всім своїм єством. Якщо ми любимо своїх дітей, і навіть Ісус сказав, коли ви бувши злі, да, але ви які дари потрапите своїм дітям давати? Не даємо ж каменя дітям, даємо хліб, якщо просять хліба, чи одежу, все необхідне. Коли наші діти, навіть якщо вони, буває, не те роблять, що ми їх просимо, чи ми міняємо свою любов до них? Чи ми перестаємо годувати їх? Чи ми перестаємо молитися за них? Бог любить нас. І в Христі Він це показує. Для того, що Він обдарував нас в ньому, обдарував.
благодаттю, обдарував прощенням, обдарував любов'ю, обдарував турботою, обдарував захистом, обдарував всією своєю благодаттю, всією своєю силою і своєю любов'ю. Щоб нам, дивлячись на те, що Він зробив для нас, віддати йому взаємністю. Щоб бути людьми, які будуть гідні отого вибрання. Інше місце Писання каже, будьте гідні покликання, будьте гідними покликання вашого. Це говорить про те, що ми маємо щось робити, що ми не маємо просто приймати Божий потік, який тече на нас з небес, і просто нічого не робити. Писання говорить, що ми маємо бути тими, які роблять щось, які прагнуть в своєму житті, рівняти свої дороги і любити один одного. Те, що я перечитував, що любов, вона перечислює, що вона не робить і що вона робить. Каже, вона тішиться правдою. Сьогодні прийшла нитка в служінні про те, щоб ми берегли своє життя і пильнували, щоб не було на наших устах неправди. Але щоб в нашому житті була правда, яка б вона не була. Вона може бути гірка, але вона правда. Правда, вона завдасть рани, але не такої смертельної рани, як неправда. Тому що неправда, вона затуманює погляд, вона закриває Бога з поля зору, і люди в неправді своїй йдуть погибель. Але правда, вона висвітлює негативні наші сторони і дає нам можливість прийти в інший стан, тобто прийти в покаяння перед Боже лице. Це все діє Бог, це Його любов до всіх нас. Тому що Він є той, хто веде нас по житті. І я кожного часу розумію, що якби не Боже милосердя, Писання каже, якби не Боже милосердя, то ми би погинули. Чи завжди ми робимо так, як треба? Та не завжди. Бути чесними треба з собою. Собі. Не треба комусь доказувати чи комусь показувати його неправоту. Є такі речі, коли ми любимо показати чиюсь неправоту. Але по відношенню до Бога, між нами, між мною і Богом має бути щирість. Якщо не такий, то признайся, що не такий. Якщо ти десь не можеш зрозуміти, то Писання каже, кому не стачає мудрості, хай просить, не маючи сумніву, і Бог дасть йому.
Є речі, які ми не розуміємо. Ну, елементарно через те, що ми просто не напрягаємось в деяких етапах життя, і ми не до кінця розуміємо. Але якщо, поглиблюючись в Писання і читаючи його чітко, ну, ковтаючи це слово, не просто так от пробігли, бігло і галочку поставили, я сьогодні цей розділ прочитав, перегорнули на інший. Але читаючи Боже Слово, вникаємо в це слово, тому що воно відкриває для нас те, що Бог для нас зробив. Ну і те, що Він очікує від нас. Писання, воно не просто одностороннє, да? Але Бог показує, що Він зробив. І Він каже, що хоче, щоб ми в своєму житті зробили. Щоб ми людьми були перед Ним святими і непорочними. Нагадуємо знову і знову, тому що для мене це звучить в голові. Бог нас вибрав перш закладин світу і призначив наперед, щоб ми були. І далі, 9-й вірш і нижче говорить такі слова: «Об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на землі і що на небі і що на землі. У нім, що в нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначення наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави». Бог обдарував нас, дарувавши нам багато чого. Сили чудодійні, Дух Святий, який діє, який Писання каже, є завдаток. Щоб ми розуміли, що коли Дух Святий приходить в наше життя, коли Він приходить і ми сповнюємось ним, коли ми відчуваємо ото блаженство, яке ми не можемо словами описати і передати до кінця. Тому що коли Бог приходить і ти просто радієш, ти плачеш перед Ним, ти плачеш взахльоб. Буває, не можеш слів сказати, так тебе накриває. Але ти відчуваєш, що це Він прийшов, це не хтось прийшов. Це не прийшло якесь зло, це не прийшла якась біда, але Він прийшов. І Він накриває тебе, і ти розумієш, що з Ним є приємно, з Ним є добре. Не тоді, коли є гроші, здоров'я і все остальне, але коли Він є в нашому житті. І Він це зробив наперед. Він наперед це призначив, щоб ми в ньому мали радість, щоб ми в ньому мали спасіння, щоб ми в ньому мали силу. Ісус сказав, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас.
Він приніс нам це все. Він є як добрий батько сьогодні. Той, який обдарував нас в улюбленім, Писання каже, обдарував нас в улюбленім. Ісус взяв на себе ту місію, яку Він виконав. І завдяки їй ми сьогодні на цьому місці зібрані в ім'я Його. Не в чиєсь із нас ім'я. Не того, що хтось один із нас захотів просто прийти і показати себе. Але через те, що Ісус прославлений. Слава Йому за те. Через Нього ми маємо спасіння. Через Нього ми маємо викуплення. І в Ньому ми маємо багатство благодаті Божої на кожному з нас. Тому будьмо вдячними завжди Богу. Завжди пам'ятаємо, що наше життя має відрізнятися від людей, які не знають Бога. Відрізнятися від тих, хто називається дитиною Божою, але Писання каже, але ними не є. Щоб ми відрізнялися, тому що Бог наперед приготував для нас, щоб ми були святими і непорочними в любові. Це життя тут на землі. Можливо, нереально пройти без помилок, але реально пройти його з Богом. Реально це життя на землі пройти лише з Богом, щоб не відпасти від цієї благодаті. Він лише один може пронести нас. Він один лише може провести і дати нам будучність і надію. Він єдиний, в якому це все заховане від людей цього світу. Писання каже, що об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке він постановив у самому собі. Він відкрив нам цю таємницю волі своєї, що його бажання, щоб всі люди прийшли до пізнання правди. Його бажання, щоб всі покаялися. Його бажання, щоб всі були спасені. Але він не давить насильно, але він каже, я дав тобі, каже, благословення і прокляття, життя і смерть. Але кажу тобі, вибери життя. Бог дав своє повеління, але він каже, вибери ти. Я тобі даю. І те, що ми підкоряємось Його Слову, це наш вибір. Це не вибір пастора, це не вибір диякона, це не вибір родичів. Це твій вибір – підкоритися Божому Слову і жити згідно Його повелінь. Не моїх, не пастора, а Божих повелінь. І коли з цього місця звучать Божі слова, то вони не звучать просто так, що хочемо щось сказати, але тому що, дивлячись Боже Писання, це слово звучить тут, для кожного з нас. Будьте благословені, хай Боже ім'я буде прославлене в тому, що Він є милосердний до нас, що Він є добрий батько, який дбає, захищає, піклується. І навіть в цей час війни Його слово звучить для нас, щоб в ньому нам мати спасіння. Амінь.